Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 7 травня, і в першому читанні з Діянь апостолів ми чуємо сьогодні про діяльність двох персон, двох осіб. Перший — це є Савло, який переслідує церкву жорстоко, а другий — це діакон Филип, який знову євангелізує і виганяє демонів. Ну, по-різному вони діють, бачите, так є в світі, є люди похожі на Филипа, які борються зі злом, і є так, як Савло підсилює це зло, але вони мають час на навернення. Слава Богу, що так сталося саме з Савлом. Послухаймо цього слова. В ті дні настало велике переслідування Єрусалимської церкви. Всі за винятком апостолів розсіялися по околицях Юдеї та Самарії. Побожні мужі поховали Стефана і учинили великий плач за ним. Савло ж нищив церкву, входячи до домів і виволікаючи чоловіків та жінок, укидав їх до в'язниці. А ті, які були розпорошені, йшли з місця до місця і благовістили слово. Лука підкреслює, що люди втікли з Єрусалима, розійшлися по околицях Юдеї, Самарії. І, в принципі, це пророцтво Ісуса почало збуватися. Ісус каже: коли Дух Святий зійде на вас, отримаєте Його силу, Його міць і будете моїми свідками і в Юдеї, в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії, і аж по край землі. І дійсно, вони пішли, бачите, в Юдею, в Самарію і підуть зараз за межі Святої Землі, за межі Палестини. В Єрусалимі в той час були дуже жорстокі події. Степана, ми чули, що вбили, натомість Савло почав переслідувати жорстоко віруючих християн. Він входить до домівок. Що це означає? Перші християни зустрічалися по домівках. Треба тут розуміти, що перші християни всі без винятку це були євреї. А євреї мали свою таку дуже гарну традицію, яка взялася ще з 6 століття до народження Ісуса, з часів Вавилонської неволі, коли вони були в полоні, далеко від рідного краю, від храму, від святині, до речі, храм був зруйнований. Вони почали зустрічатися по суботам в своїх домівках. Вони там читали Тору і молилися, Бога прославляли і так далі. Не могли піти до храму, то вони собі храм учинили вдома.
І ці синагоги просто їх робили в приватних домівках. Пізніше вже почав будувати окремі будинки, звані синагогами. А перші синагоги це були просто домівки віруючих євреїв. І на початку вони молилися по суботам. І так робили так само християни. По суботам моляться по домівках, так як євреї, читають Святе Писання. Ну, але з часом вже почали теж святкувати день після суботи, день Воскресіння Ісуса Христа, тобто неділю. Також вони звершували тоді Євхаристію, влаштовували ці агапи, такі учти, святкування і так далі. Пізніше ці згромадження, такі ці спільноти молитовні по домівках почав називати Domus Ecclesiae. Тобто домашня церква, з латини можна це перекласти, домашнє зібрання. Так, і саме там на такі зустрічі християн по домівках входив Савло і арештував тих прихильників Ісуса Христа. Натомість Филип. Филип прибув до міста Самарії і проповідував їм Христа. А натовпи людей однодушно прислухалися до того, що говорив Филип, чуючи і бачачи чудесні знамення, які він чинив. Адже з багатьох одержимих нечистими духами вони виходили і гучно кричали, а багато паралізованих і кульгавих оздоровлялися. І настала велика радість у тому місті. Филип, один з діаконів, який згадується в Діяннях апостолів, зараз після діакона Степана. Він був євреєм, але вихований в такій грецькій культурі. І він починає діяти саме під час чи після цього переслідування, яке почалося в Єрусалимі. Ну, церква вийшла за межі Єрусалима, і тому парадоксально переслідування церкви якраз відкрило перед нею нові можливості, нові форми проповіді. Християни вже вийшли і почали іншим розказувати. Християни з Єрусалима вийшли і почали іншим розказувати про Бога. І тут бачимо, Филип, він також пішов в Самарію. Самарію теж, це розуміється не таке, як територія якась сама Самарія, але як місто. І дійсно було таке місто Самарія, і зараз називається воно Наблус, Наблус. Існує до сьогодні це місто, де проповідував Филип. Знаємо, що існувала ворожнеча поміж самарянами і євреями. Євреї самарянів вважали, що вони сектанти і так далі. Ця ворожнеча була дуже серйозна, але, бачите, тут діяльність Филипа якби Ну, і почав, якби, самаряни приймали з такою прихильністю. Він не тільки проповідує слово, але він чудесами, знаками підтверджує це слово. Він виганяє демонів, Бог через нього зцілює хворих і так далі. Ну, видно ці прояви сил Святого Духа. І це важливо, знаєте, екзорцизми до сьогодні існують. І, наприклад, в Польщі в кожній єпархії є екзорцист, реально, навіть декілька іноді. І вони мають свої формаційні зустрічі, обов'язково вони мають мати хороші знання богослов'я. Добре, щоб були психологами теж, щоб мали якісь знання такі, принаймні основні. І багато є священників, які, бачите, виконують це служіння діакона Филипа. Кожен християн в якійсь мірі може там, знаєте, виконувати таке служіння, молитися про захист від демонів, але виганяти демонів, тобто звершувати екзорцизм, може священник, який встановлений єпископ, який має таку місію від єпископа, чи дозвіл від єпископа. Ну, і хочу вам пригадати сьогодні, щоб ми собі усвідомили, якби, ні, що сатана надалі діє. І він продовжує робити такі три, можна сказати, території, на яких проявляє свою діяльність сатана. Перше — це зранення різного виду. Тут на наше життя впливають, як знаємо, різні події. Ми чули погані слова, нас проклинали, навіть і агресія була в родинному домі, били, знущалися над нами, принижували нас. Це все впливає, бачите, ні? І також і війна, вона ж так серйозно впливає на нас. Сатана використовує ці обставини, як насильство в сім'ї, проклинання людини, ці наслідки воєнних дій дуже жорстокі, коли руйнують тобі будинок, хату, коли вбивають твоїх рідних, коли над тобою в полоні знущаються. Це викликає ненависть таку, і сатана це підсилює, на жаль, використовує. Так що тут там треба молитися, брати, щоб ці зранення, травми різного виду, щоб вони нас не знищили, щоб сатана не використовував цю територію. Друге середовище — це гріхи. Коли даємо злим духам доступ до нашого життя, То, на жаль, найчастіше сатана входить через гріхи. Якщо маємо гріхи, які ми не визнали Богові, яких ми не відпокутували, яких ми не каялись щиро перед Богом, то це, можна сказати, така фіртка, через яку сатана заходить в наше життя. І це не є так, що він може все робити, що він захоче. Просто не залишає йому можливості, і він тоді не може нічого зробити. І третя територія, крім тих зранень, травм і гріхів, третя територія — це є духовне поневолення. Буває, що, на жаль, сатана входить через певні духовні практики, які виступають проти першої заповіді. Це важливо, проти першої заповіді: не будеш мати інших богів. Всі ті чаклунства, всі ці дії, ворожіння і так далі, це все виступає проти першої заповіді. Тому нам треба прочитати два пункти з катехизису католицької церкви, 2116, 2117. Послухаймо такий довший текст, який нам розказує, який хай сьогодні нас спонукає до роздумів, до дії. Усі форми ворожбитства треба відкинути. Вдавання до сатани чи до демонів, викликання померлих чи інші діяння, що помилково передбачають розкриття майбутнього, звернення до гороскопів, астрології, хіромантії, тлумачення віщувань і долі, явища ясновидіння, вдавання до медіумів містять в собі прагнення до панування над часом, над історією, зрештою над людьми, як і бажання поєднатися з окультними силами. Вони вступають у суперечність із честю і повагою, які поєднані з любовним острахом, що їх ми зобов'язані віддавати єдиному Богові. Усяке вдавання до чаклунства або чародійства, за допомогою яких намагаються заволодіти окультними силами, щоб поставити їх собі на службу і отримати надприродну владу над ближнім, навіть щоб цим забезпечити його здоров'я, вступає у важку суперечність із чеснотою релігійності. Ці практики засуджуються ще більше, коли вони супроводжуються наміром зашкодити іншому або коли йдеться про втручання демонів. Носіння амулетів також заслуговує осуду. Спіритизм часто виявляється у ворожбитських або чаклунських практиках, тому церква нагадує вірним остерігатися їх. Звернення до Медицини, названої народною, не узаконює ні викликання злих сил, ні використання легковірності іншої людини. Так що будьмо обережні, брати і сестри, на ці три джерела зла, які, на жаль, ті форми, через які входить сатана в наше життя. Це зранення і травми. Просимо про зцілення духовне, щоб позбулися ненависті. Каємося в наших гріхах. Це друге така територія, куди заходить сатана. Каємося в гріхах, щира сповідь нас спасає. І третє, не беремо участі в жодних окультних практиках, всі забобони, забобони, яких так багато в нашому народі, відкидаємо. І ми маємо молитися щоденно Богові і просити ангела-хранителя, щоб нас супроводжував. Це самий надійний захист. Саме єдиний, іншого немає просто. Бо Бог є володарем всього. Ну, хай Бог буде прославлений сьогодні в нашому житті. Слава Ісусу Христу!